Всім привіт! Ви на моєму каналі Даша Мандрівниця. Сьогодні ми відвідаємо
Саме інстаграмний костел, який знаходиться в Лосячі. Замок палац сімнадцятого століття в селищі Колиндяни. Костел Різдва Пресвятої Діви Марії, розташований в селищі Жавинці. Замок-корабель, що знаходиться в Сидорові.
Правда схожий на ніс корабля?
Мавзолей Пайгертів, що були власниками Сидорова.
Ну що, ви з нами? Отож, поїхали!
Їдеш собі рівниною, сюрпризів не очікуєш. Аж тут, за повороту дороги, з'являється казкової краси картинка. Над синім плесом височенна дзвіниця храму. Неначе ми не на Тернопільщині, а в Баварії. Пропустити костел неможливо, адже він розміщений одразу біля дороги і видно його ще за пару кілометрів, як їхати зі Скали Подільської.
Ми приїхали в костел Святого Антонія Падуанського.
Інстаграмний костел Святого Антонія у Лосячі на Тернопільщині. Вишукана споруда, що начебто тягнеться шпилем до неба. Висоти костел і доріжка до нього, обсаджена туями, виглядають просто неймовірно. Костел здається дуже старим, але звели його наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. За той час в Лосячі мешкало біля шістсот чоловік. Храм для них з'явився у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Кошти на його будівництво пожертвувала родина Голуховських, що на той час була впливовою в Австро-Угорщині. Граф Агенор Ромуальд Глуховський був намісником Галичини і ординатор Скали. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Лосівський костел був єдиним діючим римо-католицьким храмом тодішнього Скало-Подільського району. Офіційно храм закрили і перетворили на склад у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, та служба відбувалася таємно. На той час в селі мешкало близько сто п'ятдесят католиків.
Костел все-таки остаточно закрили на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років, переобладнавши його під склад запчастин для тракторів і вантажівок. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році будівлю повернули католицькій громаді, і богослужіння відновилося. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за сприянням меценатів храм відремонтували, а через декілька років розписали стіни. Костел виконаний у стилі романської неоготики, має високу гострокінцеву дзвіницю, яка домінує над навколишнім пейзажем. Груба фактура стін та бічні контрфорси додають храму середньовічних рис. З часів побудови храм не змінився. Раніше особливістю костелу був і дах, але у дві тисячі восьмому році, без урахування архітектурної цінності будівлі, його перекрили сучасною металевою черепицею. Нам потрапити всередину храму не вдалося, він був закритий. Але я читала, що коли він відкритий, то дозволяють підніматися до дзвіниці. І як же без фоточок? У Лосячі є ще одне місце, достойне поваги. Це сквер духовної культури. Спокій і сила відчувається на цій території. Далі ми попрямували в селище Колиндяни. Там розташована церква Святого Миколая. Перед церквою розташовано чотирнадцять станцій хресної дороги, в яких згадується та чи інша мука Христа.
А ось і сама церква.
Ми приїхали в Колиндянський палац.
Оборонний замок було зведено в сімнадцятому столітті. В кінці вісімнадцятого століття замок вже стояв в руїнах. На початку дев'ятнадцятого століття замок належав родині Альбіновських. Далі фортецю успадкував Корнел Городинський. Він почав відбудову замку та облаштував тут свою резиденцію. У тисяча вісімсот сороковому році між двома вежами, що збереглися від замку, було споруджено палац, для будівництва якого використали каміння з оборонних мурів та старого замку. Вежі перетворили на павільйони, які з'єднувалися з палацом через одноповерхові галереї.
Це ж був чийсь палац. Я навіть не знаю, скільки тут кімнат. Дуже гарно.
Приміщення палацу мали какальні печі, каміни. Стелі прикрашали коштовні люстри, а підлога викладена з кількох видів паркету.
Ця башта залишилася від старого замку.
Ось так він виглядає з зовнішньої сторони. За палацом був розбитий ландшафтний парк, де також був сливовий сад.
Палац не реставрований, тому він в такому стані.
В комуністичні часи в палаці розмістили технікум, а потім тракторну бригаду. Красивий палац, розташований на роздоріжжі, поступово руйнується і заростає кущами. Але видно, що частину даху замінили. Синагога дев'ятнадцятого століття в селищі Пробіжне. В тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році Пробіжна отримала статус міста, отже і право на проведення ярмарків. Відтак в місті почала розвиватися торгівля, а торгівлею в основному займалися євреї. Приблизно в ті часи з'явилася синагога. Високі цегляні стіни, прикрашені високими арочними та елегантними круглими вікнами, ще стоять і, зважаючи на хороші будівельні матеріали, ще будуть довго височити, поки непогода не зруйнує їх.
В загальному враження гнітуче. Далі ми попрямували в селище Жабинці. Костел Різдва Пресвятої Діви Марії у Жабинцях міг би посперечатися у своїй величності із найвідомішими в Україні. Якби храм не був фактично знищений за радянських часів та не відновлений за незалежної України. Його було споруджено за кошти Казимира Городинського у тисяча вісімсот шістдесятому році. Через дванадцять років його освятили титулом Різдва Пресвятої Діви Марії. У тисяча дев'ятсот шостому році храм став парафіяльним. Його було розширено прибудовою двох бічних вівтарів до нави. Останній ремонт храму стався у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Було замінено покрівлю, реставровано та додатково прикрашено внутрішній інтер'єр. Але пізніше його закрили та перетворили на господарську будівлю. Через відсутність католиків він продовжив руйнуватися і за часів незалежності. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році була і покрівля, і сигнатурка, вежа на покрівлі. Вхід до храму прикрашали скульптури святих Станіслава та Антонія. Зараз жахливий аварійний стан. Дах провалився. Перебувати у будівлі небезпечно. Дерев'яні підпори ледь тримаються. Хащі непрохідні. На фасаді над дверима збереглися фамільні герби. Ще можна розгледіти дерев'яні частини внутрішнього інтер'єру. Хори, частини бічних вівтарів. На стінах все ще є штукатурка. На стіні зображення святих та Діви Марії. Над арочним головним входом знаходиться невеликий балкон казарниця. Береглася восьмигранна сигнатурка. За храмом знаходиться пам'ятний знак з хрестом фундаторам будівництва костелу Леонарду Городиському, його дружині та сину. Але все одно споруда залишає яскраві враження для любителів краєзнавчого туризму.
Зараз ми відвідаємо Сидорівський замок.
В селі Сидорів на Тернопільщині в сімох кілометрах південніше місто Гусятин. На стрімкому пагорбі височіє збудований з ламаного вапняку сірий замок, який називається Замок-корабель. На вході досі збереглася кам'яна плита з викарбуваним латиною написом, де йдеться про заснування твердині. Кораблем його називають через вежу, стіни якої утворюють гострий кут. Якщо дивитися на замок під певним ракурсом, то він нагадує гігантський корабель. Але це я покажу пізніше. Його мури сягають завдовжки сто сімдесят вісім метрів, а завширшки тридцять метрів. Будова мала сім веж і витягнуту з півночі на південь форму. Замок височіє на пагорбі, що умивається річкою Суходіл, притокою Збруча, а тому його добре видно ще здалеку. Будував крейсер у тисяча шістсот сороковому році Марцин Калиновський. Саме йому тоді належало місто Гусятин та навколишні землі. Але, незважаючи на своє розташування і потужні стіни, фортеця не витримала турецької облоги і була захоплена в тисяча шістсот сімдесят другому році. За свою довгу історію замок побував і під татарами, і під поляками. У тисяча сімсот вісімнадцятому році нащадок Калиновських повертається до Сидорова, відбудовує замок і деякий час проживає тут разом з родиною. Після його смерті Сидорів переходить до рук родини Пайгертів. Але на той час жити в мурованих стінах стало вже не модно, і новий власник зводить собі палац з парком. А Сидоровський замок, в якому ніхто не живе і який не доглядається, починає потроху руйнуватися. Хоча він належав їм до тисяча дев'ятсот сорок першого року. Замок також відомий боєм під Сидоровом. двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот двадцятого року окрема кінна дивізія під керівництвом полковника Івана Омеляновича Павленка вщент розгромила бригаду червоної кінноти та два полки піхоти. Нищівного удару по замку завдала саме радянська влада. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році частину замку було підірвано, а каміння використовували для будівництва господарських будівель.
Та й місцеве населення явно не дрімало, бо, їдучи вулицею села, звертаєш увагу на кам'яні паркани, які нагадують замкові мури.
Цей замок називають замок-корабель. Правда, схожий на ніс корабля?
Піднявшись до руїн, можна побачити уцілілі залишки в'їзної вежі, казематні укріплення, бастіони. А тут ви можете побачити трьохсторонні амбразури. Стіни тут товщі за метр, причому крайні бійниці маленькі, а середня більшого розміру. Або вона зруйнована, або вона призначена для гармати. Напроти бійниць крутий яр. Десь унизу тече річка. Думаю, раніше вона була більш глибока та повноводна. Тому цей замок було важко атакувати. В деяких бійницях амбразури збереглися, в деяких зруйновані або засипані сміттям. Через одну з амбразур можна потрапити до казематів всередину замка. Місцеві й досі передають легенду про сидоровські скарби, сховані у підземеллях замку. Кажуть, один із колишніх власників потайки вивіз усі коштовності, а саме золото, срібло, реліквії, хутро, розкішні одежі до свого маєтку двомостами возів. На щастя, їх було повернуто у власність замку, але куди вони потім поділися, ніхто не знає.
Замок знаходиться в занедбаному стані.
Про відбудову чи реставрацію мова не йде, тож в оточенні кіз та корів замок доживає віку. На території замку прибрано. Тут відбувалися, можливо і зараз, фестивалі із ярмарками, що їх проводить місцева влада на державні свята. Тим, хто хоче максимально близько під'їхати до замку, варто їхати тою стороною, де Домініканський собор. Хоча табличка вкаже вам звернути вправо, але їдьте прямо. Костел домініканців-обсервантів в Сидорові зведено в тисяча сімсот тридцятих — тисяча сімсот сорок перших роках, коли власником Сидорова був коронний гетьман, воєвода Чернігівський Марцін Калиновський. Саме він запросив монахів у Сидорів і звів для них комплекс келій і храм. Це жахливо, що може бути з історичною спорудою, якщо за нею не доглядати, а навіть і самим знищувати. Збереглися входи до підвалів, але там все захаращено. По зберігшимся сходами можна піднятися до приміщення, але даху практично немає, тому всередині нічого не збереглося та заростає деревами. Всередині місцеві жителі влаштували собі сміттєзвалище. Саме будівництво закінчили за сприяння сина Марцина Малиновського, Людвіка.
Костел споруджений за формою родового гербу Калинова. Автором проєкту костелу був кам'янецький комендант, архітектор Ян Девіте. У костелі до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року була чудотворна ікона образ Матері Божої латинського обряду. Потім його вивезли до Варти Болеславецької, Польща. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року було зроблено для Сидорова копію цієї ікони. На відстані приблизно шістсот метрів від монастиря обсервантів. На старому кладовищі знаходиться мавзолей Пайгертів, старих власників жителів села Сидорів. Поряд є їхній парк і зберігається діючий фонтан, який сам виштовхує воду, і також споруди їхнього палацу. Склеп міг би з легкістю конкурувати з подібними будовами Личаківського та Байкового кладовищ. Гробівець збудовано у стилі класицизму, його прикрашають колони, а на даху височіє хрест. Кам'яні сходи з обох боків ведуть до центральної частини споруди та бокових арок, в яких розміщуються пам'ятники, деякі вже зруйновані під впливом часу. Тут в родинному гробівці знайшли останній притулок такі відомі представники роду Пайгертів, як Юзеф та його син Адам. Обоє були письменниками і навіть друкувалися у львівських виданнях.
Дякую, що ви подивилися першу частину наших подорожей по маловідомим місцям Тернопільщини до кінця. Оцініть мою працю вподобайками. Підписуйтесь на мій канал і всім до зустрічі! Па-па!